Вітаю вас, народ! Придумав сьогодні одну прикольну штуку. Зіграти на низьких званнях, щоб подумали, що я читер. Давайте подивимося, чи це вийшло чи ні. Погнали! Чи попадуться нам читери, чи проти нас попадуться читери, чи з нами читери. Не знаю.
Ой.
Перший є. Не знав, кого стріляти!
А.
Да возьми юз, плиз. Давай на нож, на нож.
Fatality. Тотальна домінація. А чого вони mid не стріляються? Бомба. Не може запригнути. Не може застрибнути. Це капець. ВХ?
Mid, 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 mid.
Мені, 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 мій.
Low.
Легенько. Тотальна домінація. Ну, як сказати, дев'ять фрагів за шість раундів. От такої. Можна було краще. Я хочу, щоб вони дати таких пару е, хайлайтів, щоб вони написали щось в чат. Є, синку, ти куди? Є. Давайте mid попікайтесь. На. Я думаю, за те з калашом, я думаю, може, або з авіком буде більше моментів, щоб показати.
Galatasaray.
Що він сказав?
Хто це сказав?
Давайте за цих два раунда жорстких пару фрагів дамо. Отак. Ви збираєтесь типу бомбу чи ні? Артемка знов загубився. На жаль, Артемка, Артемка.
You great.
Play. Uh, cheat.
Отаку хаєшечку з'їсти не хочеш? З'їв я.
З'їла сама шоколадку? А я що робить? Я теж, може, хочу шоколад, блін.
It's B purple, purple B. Ну, шістнадцять на сім, перша половина. Ну, таке, трошки хайлайтів було. Небагато, але це. Зараз подивимося, що ми будемо за те робити. За атаку. Стоїть! Хм. Чи може ще погуляємо зі скаутом?
You cheater.
Who cheater? No, I'm not cheater.
Cheater.
No.
Yes. Orange, I uh, uh, fuck your
Ну, це приємно, що не суперники, але хоча б тімейти повірили. Ну як, хоча б один повірив, що я читер. Зараз треба на міду дати через двері гарний фраг в голову зі скаута. Ну тоді вже сумнівів точно нема. Там Артемка загубився жорстко. Не вийшло.
Nice uh, V H.
Синку, ти куди?
Синку, зачекай!
No, man, I'm not cheater.
Yeah, yeah, yeah.
I'm not cheater.
Not cheater, yeah, yeah.
I'm not cheater.
Yeah, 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 yeah.
No, please, no. F two, yes. Хайлайт року. Мені це сподобалось. I'm not cheater. Don't kill me.
Ой, боже.
Ну, парочку таких хайлайтів непоганих залетіло. You know, if you will shoot me, you will be banned. Don't shoot on me. <laughs> Thank you, man. Nice try. Ну, що сказати? Достріляв я непогано. На жаль, програли. Ну нічого страшного. Мені сподобалось. Всім до нових зустрічей. Лайки, підписка, коментарі для просування. І донат обов'язковий під відео, посилання на банку Стерненка.